Христос народився! Дорогі брати і сестри, у недільний день після свята Різдва Христового Церква нагадує нам про дві сумні події. Про втечу Діви Марії з немовлям та праведного Йосифа до Єгипту та про жорстоке винищення дітей у Вифлеємі та околицях за наказом царя Ірода. Посеред радості, яку ми маємо, згадуючи і прославляючи народження Спасителя, з Євангелія ми чуємо про біль, кровопролиття і страждання від дії зла. І якщо минулими роками такі спогади мали для нас більшою мірою морально-виховне значення, то нині час невимовних страждань, принесених на нашу землю новітнім Іродом та його озлобленими слугами, ці спогади безпосередньо відлунюють болем в наших душах. Адже мільйони наших співгромадян через російську агресію стали вимушеними біженцями, так само, як біженцями були Богоматір з немовлям і старець Йосиф, її обручник і піклувальник. Жінки, діти, люди старшого покоління, рятуючись від душогубів кремлівського диктатора, вимушені полишати свою батьківщину, рідний дім та втікати до іншого краю, часто далекого і чужого, щоб там знайти безпеку і захист від жорстокості і насильства. А сотні дитячих життів, тисячі життів мирних мешканців українських міст і сіл душогуби, послані кремлівським іродом, вже забрали і продовжують забирати. Маріуполь і Волноваха, Буча, Бородянка та Ірпінь, Харків та Ізюм, Херсон і Бахмут – лише перелічення всіх місць, злочинів, актів терору і геноциду, вчинених російськими агресорами на українській землі, вимагало би від нас багато часу. І за кожною такою назвою стоять сотні і тисячі обірваних або скалічених війною життів. Тож, хоча ми і святкуємо тепер та прославляємо подію народження Сина Божого і Спасителя світу, ми не забуваємо про ті великі страждання, які в ці самі дні та години переживають наші брати і сестри.
Ми згадуємо їх у молитві, ми просимо для них Божої допомоги та захисту. Ми просимо упокоєння душам невинно постраждалих внаслідок російського нападу. Ми просимо одужання, зцілення ран тілесних і душевних для поранених і скалічених російськими бомбами, кулями і ракетами. Ми просимо захисту та допомоги для вимушених біженців та переселенців, хто, подібно до Христа і Його земних батьків, полишив рідну землю, шукаючи захисту від небезпеки. Нехай Господь надихає милосердям серця людей доброї волі, які опікуються нашими біженцями, і нехай за їхнє добро та жертовність Він нагородить їх стократно. Ми знову і знову в своїх молитвах згадуємо про наших новітніх героїв, про мужніх воїнів, захисників України. Завдяки їхній щоденній жертовності, завдяки їхній незламності ми маємо можливість у відносному спокої вшановувати Різдво Христове. За це, за нашу свободу і незалежність щодня і щогодини доводиться платити дорогу ціну. Ми не забуваємо цього і ніколи не забудемо. Нинішні події та події євангельського часу, страждання і смерть невинних змушують нас ставити перед собою питання, чому Бог допускає це? Тому що Він дав людству невід'ємний дар свободи. Кожна людина приходить в буття, маючи свободу волі та вибір. Цей дар є основою нашої здатності до любові, бо вона плід свободи. Водночас наша свобода і право вибору означають і здатність людини обрати замість любові та добра зло і ненависть. Зло і його наслідки – це не Божий вибір, а вибір безпосередньо людини. Це те зло і страждання, які ми бачимо, є плід використання кимось божественного дару свободи з егоїстичною неправедною метою. Зло не виникає само собою. У нього є творці і винуватці, які свою свободу підкорили творенню цього зла. Не Бог творить зло, не від нього воно походить, але Бог робить все, щоб припиняти це зло, щоб воно було переможене і справедливо осуджене.
І саме тому Син Божий, хоча Він є всемогутнім, добровільно обмежив та принизив себе, терпів вигнання, гоніння, страждання, муки і прийняв смерть, щоб перемогти зло в самому його корені та відкрити шлях до спасіння і вічного життя всім добрим, всім невинно від зла постраждалим. Бо Бог наш терпеливий, але і правосудний. Він дочасно терпить гріхи людей, даючи їм можливість розкаятись і виправитись. Але Він же і карає беззаконників та осуджує зло, і ніхто не уникне його праведного суду. Діти, вбиті з наказу Ірода у Вифлеємі та околицях, загинули невинно. Але як мученики вони отримали вінці небесні та вічне блаженне буття в оселях райських. А Ірод і його слуги-душогуби успадкували осудження разом з дияволом. Гордовитий цар з трону був скинений до гієни вогненної, а невинні діти отримують місце блаженне біля престолу Всевишнього Бога. Син Божий разом зі своїми земними батьками терпить несправедливе вигнання, стає біженцем і знаходить захист у чужій землі. Але цим він показує приклад великого смирення, яке перемагає зло. Ця перемога стається не одразу, не в одну мить. До цієї перемоги веде хресна дорога страждань. Але завершенням дороги смирення, терпіння і жертовності завжди є перемога добра. Про ці два уроки і нагадує нам сьогодні слово Євангелія про втечу до Єгипту земних батьків Спасителя з Богонемовлям і про вбивство Іродом дітей у Вифлеємі. Зло може мати тимчасовий успіх, і часом нам може здаватися, що добро відступає перед його навалою. Але насправді зло завжди приречене на поразку і осудження, а добро завжди перемагає. Тому і ми, дорогі брати і сестри, перебуваючи у цих важких обставинах війни, не будемо падати духом і зневірятись, але нехай приклад переможного смирення Сина Божого надихає нас на подальшу боротьбу. Скільки би не тривало тимчасове торжество зла, меч Божого правосуддя неодмінно покарає його.
Всякий нерозкаяний злочинець, як і давній Ірод, зазнає осудження. А кожен, хто потерпів невинні страждання, отримає винагороду від праведного судді, який і сам страждав несправедливо. Тому Богові нашому слава на віки віків. Амінь. Христос народився!